Чіпі, чіпі, чапа, чапа, руві, руві, лява, лява, амікові, туві, дуві, підпишися на канал, на канал, ми добиваємо 650 підписників. Всім привіт, ви на каналі Марко Маркіша, і сьогодні ми йдемо робити стіл зачарування. Так, вибачайте, що я так, ну, не випускав відео зранку, бо я завжди випускаю зранку. Так, що, давай. 21 секунда. Так. Я де? А, я тут? Що за фігня? А чо я тут? Чо я тут реально? Ну, капець. У мене тут кріпер знову зірвався. У мене багато чого помінялося. Так. Треба це все покласти на місце. Так, це. А, це не сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Це сюди, сюди, сюди. Ну і сюди. А факел де був? Я не знаю. А, факел не буде. Короче. Ні, ні. Нам що перше піти зробити стіл зачарування. Ну, я чуть-чуть. Чуть-чуть перестарався з книжками. Ну чуть-чуть. Ну прям чуть-чуть, чуть-чуть. Ну і так за. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Угу, чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну, чуть-чуть. Так, я чуть-чуть. Угу, я чуть-чуть. Так. Так, у мене я тут зачарував броню. Так, стак алмазів. Три стака, два стака, два стака. Як це все трапилось? Я, короче, у мене є такий баг у Майнкрафті, що я вмію просто розмножувати речі. Розмножувати речі. Я просто беру стак алмазів і кладу в сундук. І ще якісь предмети, аби просто не пропали алмази, не пропали. І дивіться, кладу, виходжу з Майнкрафта, ну просто, ну, отут я його просто згортаю його і чекаю. І чекаю. Просто там деякі секунди. Ну, не секунди, а ну, можна і секунди, можна і хвилини. Ну, 5 хвилин стане, 5 хвилин стане, реально. Або 3. Так, нащо я взяв палки? Нам треба, короче, зробити алмазну кірку, бо стіл зачарування робиться як? Правильно? З обсидіана.
Так. Їда. Їда треба. Бо я ще йду, йо-моє, у шахту. Так, що тут у нас є? Стейки? Ну, давай все. Я останні дні нормально так тут граю цей Майнкрафт. Коли зразу у мене в Майнкрафті є алмази, то я просто, ну, я буду його грати завжди. Я його навіть не видалю. Так, нам треба поїсти, або, ну, дивись, скільки у мене сердечко, це взагалі мало. Так, давай. Для вас одна секунда. Ні, ну, в принципі, вже можна, пойдет. Ну, два сердечка. Але я, короче, зразу, ну, о, вже скоро буде ціле. Так що там, о, а там у нас ніч. Ой, блін, не добре, що ніч. Може хтось прийти. На, ні, тут нікого нема. А і надоело мені вже тратити мої сердечки. Буду так уже спускатися обережно. Йо-моє. Блін, а як алмазна кірка ламає? Ніфіга собі, як быстро. Кстати, ви зараз дуже будете сміятися. Я ніколи в своєму житті в Майнкрафті не крафтив. Не крафтив, а щось алмазне таке. Ніколи. Ну, максимум кірку алмазну, і все, більше нічого. Ну, я їх находив, так, я їх находив. Я їх мав. Тільки я мав всього-навсього три штуки, а тепер я вже маю стак. Це взагалі ідеально, це просто, я не знаю, це для мене просто, я не знаю, це для мене таке щастя. Так, коли я щось завжди знімаю на канал, то у мене там є саме найрідкосне. Саме, ну, саме, що сильно потрібно це в Майнкрафті. Я зразу скажу, ми не будемо проходити Майнкрафт. Ми не будемо. Ми просто будемо, ну, як вам сказати. Ми просто, блін, не знаю, куди піти. Око. Та давайте око, око. Це де? Я забув. Блін. Ну давайте як в мене стіл за. Кстати, я тут ловлю рибу. Я просто думаю, давайте, як ми робимо стіл зачарування, то візьмемо ці штуки. О, дякую за ці. Блін, fuck you. Зараза. Так. О. Так, добре, давайте ми будемо так ламати, типа. По чуть-чуть, по чуть-чуть.
Прикиньте, зараз знайду золото. Прикиньте, це взагалі буде прикол. Алмази точно не знайду на цій глибині. Кстати, давайте ми добудемо цей, бо у мене четвертий уровень. Це капець. На другій серії ми, коротше, візьмемо, знаєте що? Ми, коротше, підемо рибалити. Поки у мене не буде 30 уровня. Коротше, я крафчу собі 10 книжних полок. Надіюсь, мені. Ви рофлите, реально золото знайшов? Прикол. Ну реально, це прикол, реально. Так. Опа, тут води нема. Все, ну, опа, це обсидіан. Йома, він буде дуже довго ламатися. Добре, ну для вас одна секунда. Мама моя рідна. Так. Ну, лава там була, як ви не бачили. Ну, да, а там точно має бути ще одна лава, я вам говорю. Йомає, тут лава, пацани, ну це капець, ну тут лава. Що робити? Ну я відро лави не взяв, ну це капець. Ні, тут не буду стояти. Отут. О, тут нема лави. Ура. І тут, значить, не буде. Ура! Ні, ну реально, тут не буде. Як там буде, то це провал буде, реально. Це провал буде. Все, а в принципі, скільки у нас є вже обсидіана? Чотири штуки, вроде би має стати. Ні, ну давайте, я не знаю, скільки треба блоків. Я точно не знаю, скільки треба, ну вроде би десь двоє чи скільки, десь так. Мама. Коротше, 5 точно стане, я вам говорю. Як 5 не стане, то я нічого не про. Я просто. Я піду. Реально, я піду. Я просто виключу камеру, реально. Давайте. Мені не треба цього. Ну, ви поняли чого. Так. Ага, тут. Фух. Так, і що треба? Нам ще треба одну книжку треба ще скрафтити для нового. Для стілу зачарування. Блін, а я, ні, я її взяв. Думав, що я взагалі не. Кстати, на цій висоті спавняться ці, як вони? Залізо на цій спавняться висоті. Я сам нас здивований. Бо я тут там знайшов. Блін, їда. Їда треба, їда.
Кстати, знаєте що? Мені би не помішало би знайти, знаєте що це, як він? Спавнер. Спавнер би не помішав знайти. Ну і ще шахту з залізними путями. Ходами чи як. Ну як я тебе ненавижу, пацанчик. Ну вас. Мені не треба, я вже маю 21. Кстати, можеш собі зробити не. Оце я вже уб'ю. Блін, ніфіга собі цей малий, малий. Ніфіга собі. Ну, нормально так він. Ні, ну малий зомбі це капець. Це для мене, я не знаю. Це як для мене. Ну, як не знаю, як два зомбі. А просто один зомбі звичайний. Він для мене такий легесенький, що я прям не знаю. Кстати, отак може якось хтось випасти звідти. Ні, нема, та й добре. Кстати, давно ніхто до мене так не приходить, типа. Алмазна броня, хто не бачив. Так, стіл зачарування. Добре, ну давайте. Ой, боже, Марк, ти ж. Давайте покладемо, що ли, ну, та. О, ну три стака вже пойдет. Пойдет, реально. Так. Ну і алмаз один треба. Правильно. Пойдет 6. Все. Один алмаз. Так. А, у мене ще й два цих, як воно. Давайте підемо спати. Бобіки. Так, і як зараз нема у нас сел. Так, добре. Підписуємося на канал і ставимо лайки. Уже 11 хвилин я вже записую. Так. Блін, ну як завжди. Ну я просто спам'ятовую страшні звуки якісь, ну реально. Що треба? А, треба цю штуку, ці штуки. А книжні вирофліті.
А, то 3 по 3 у мене, ага, то одну книжку. І все, йде мій стіл зачарування. Почекай, ну всі ж матеріали має бути вже правильно. Ну, 5, добре, давай. Книжка, два алмаза, дурне, два алмаза. Та ж два алмаза має бути. Ну, дурне, реально алмази. Дайте алмазик. Я так і думав, що не буде. Давайте тут уже скрафтимо цей стіл зачарування. Оп! Тихо. Вот він, от зараза. Ура. Почекайте. Блін, я хочу для нього зробити кімнату. Я для нього хочу зробити кімнату, реально. Я для столу зачарування хочу тут зробити кімнату, реально. Я дуже сильно хочу зробити кімнату. Я прям не знаю, мене ж прям тяне, реально. Мене ж прям тяне сюди. Зробити кімнату. Не малесеньку кімнату, реально. Почекай, треба мені у скільки блоків рити. Почекайте, давайте лопату візьмемо. Мені треба. Ні, ну, звісно, що ми ще й візьмемо дерево, ну це ж понятно, що ми дерево візьмемо. Так, лопату. Лопату, лопату, лопату. Угу, є лопата у нас. Ні, ну стіл зачарування, по-перше, стіл зачарування це така штука, що, ну, для мене капець прям. Ну, прям повний капець. Так, нам треба зробити ж, я не знаю, вроде би в скільки блоків, скільки блоків, скільки блоків. Вроде би десь така. В смысле? А. Це що таке? Пф, прикол. Так, добре, давайте вже треба мати. Ну, почекайте, нам треба 10 книжок поставити, правильно? 10. Именно 10. Именно 10. Так, добре, давайте будемо вже робити, типа, кімнату. Ну, дурне. Так. Почекай, добре. Отут у мене, ну, посередині кімнати у мене буде уже.
Добре. Ну, типа так, так? Отак зробимо. Бляха, ну один блок, так? Отут один блок у мене всюди буде книжні полки. А тут мені якось треба зробити стіл зачарування. Угу, то треба ще мені в пару блоків. Ну, в один блок. Ага, то по мені виходить, що треба так робити. Блін. Ну, капець. Так, добре. Книжні полки. Книжні полки. Так, отут. І все це, все це. Ні, отут уже книжні полки. Ну, чекайте, книжні полки, так? А, ну то все правильно. І тут книжні полки. То нащо я це ламаю? Коротше, добре. Якийсь дурний. А, там я ще неправильно роблю. Коротше, давайте зараз йдемо крафтити оці полки. Так, полки нам треба, полки, полки, полки. Нам перше треба, знаєте що? Оці book. Book. Я тільки шість. І скільки? Одна. Одна. Одна? Одна книжна полка. Та ви мені хочете сказати? Одна. Одна. Блін, ну це капець. Добре. Ні, добре, добре. Отут у нас мають бути ці, як вони.
Бляха, ну це повний капець, я не знаю. Чекай, тут книжні полки. І має бути отут у нас, та? Та, все правильно. Все правильно, все добре. То значить, тепер ми ставимо. Ні, ну одна книжна полка. А куди ми все подівали? А куди ми все, типа, ну, я нічого не розумію. Куди у нас все здівається дерево? Куди? Куди дерево дівається? Куди це все дівається? Ну, і ще, як завжди, я лопату не взяв. Та, я лопату не взяв. Та йо. Ну, то значить будемо так робити. Нічого, теж быстренько. А це що? А. Добре, давай уже цією кіркою вже ми зробимо. Ні, ну це капець. Ні, ну тут книжні полки. Ну і тут стіл зачарування. Блін, ну це капець. Це просто я не знаю. Це треш. А, ні, дві, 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 дві. Це значить як дві. Коротше, в мене є така ідея, щоб їх просто розмножити. Давайте ми поставимо, коротше.